Всім привіт! Ви знаходитесь на каналі Цінна та корисна порада. І говоримо саме про ці ось цікаві блиски, мультифункціональний блиск для губ, повік та щік. Якщо ви його замовите, він вам прийде ось такій цікавій запакованій, запаяній, я б сказала, упаковочки. Так? На упаковочці ми побачимо назву саме цього блиску. Так, і саме коли цей блиск був виготовлений. До речі, дуже цікаво і оригінально, я б сказала, тому що вони раніше приходили в коробочках, але ось така новиночка прийде вам у ось такому пакетованому запаяному вигляді. Ну і зараз я швиденько відкрию, щоб ми з вами зрозуміли, що тут ми з вами знаходимо. Ми з вами знаходимо перший блиск, він прозорий, і, до речі, я думала, що сам блиск в такій скляній упаковочці, так, але він у м'якенькій. Вона м'якенька вся. Так, я тримаю в руках саме ось цей блиск, він має назву кристалічно чистий, тому він саме підійде, взагалі, любий блиск, який ми зараз з вами протестуємо, підійде як для губ, так для повік і для щік. Ніби, як знаєте, така свіжість на обличчі, так, можна використовувати його як хайлайтер. Зараз я тримаю в руках блиск, який має назву вогняно-червоний, але зараз я протестую, і ви зрозумієте, що в своїх таких флакончиках вони такі ніби насичені мають кольори, а насправді вони не дуже такі насичені, тому що у них є дуже яскравий такий, не пігмент, сказати правильно, а такий шар блискучий, яскраво блискучий, перламутровий, який передає ефект ось такого, буде передавати ефект доглянутих та зволожених губок та, власне, ефекту хайлайтеру. Далі розпаковуємо з вами інші мої блиски. Так, ми бачимо назву блиску Pink Crystal і дату виготовлення 3.04.23. І далі у нас Bronze Rush. Відкриваємо наші блиски і тестуємо. Я роблю сводчики для вас, для вашого розуміння. Так, це ми з вами Bronze Rush дістали. Ось так він виглядає. Дуже круто, я вам скажу, він переливається в самої своїй упаковочці. Зараз ми протестуємо з вами і глянемо, як він виглядає. Так, це у нас Pink Crystal.
До речі, у нас колись такий блиск був, такий як голограмка, да? Ось такий прям переливається, дуже, дуже цікавий. Так, ну і того, я маю в руках 4 блиски. Це саме ті блиски, ті новиночки з липневого каталогу, і зараз ми з вами разом зробимо на них свотчики. Зараз ми будемо тестувати мультифункціональний блиск для губ, повік та щік вогненно-червоний. Код в каталозі 15 12 502. Блиск має 5 грамів і ціна 179 гривень. При нанесенні ми бачимо, що він має такий шимерний відблиск і зовсім, так як я вас і попереджала, зовсім по-іншому виглядає вже на тестуванні. Тому тестуємо далі і перевіряємо кольори. Зараз на тестуванні рожевий кристал, номер в каталозі 15 12 501. І він ніби передається такою голограмкою, але, на жаль, камера цього не бачить, але він дійсно такий, ніби така голограмка. Дуже цікавий колір, тим паче, що він передасть все це на губах, на щічках і на повіках. Далі тестуємо колір вибух бронзового, номер в каталозі 15 24 164. Теж цікавий блиск, теж має свій ефект цікавий. Тому тестуємо далі. Кристально чистий, номер в каталозі 15 12 499. Ну, він взагалі такий ось прозорий. Дякую, що були разом зі мною на каналі. Ставте пальчики вгору, підписуйтесь, тисніть на дзвіночок і до зустрічі. Пока-пока!